Коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був один – стати дитячим письменником.
Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорськ. тридцятого січня виповнилось би дев'яносто п'ять років від дня народження найкращого, найпопулярнішого дитячого письменника України Всеволода Зіновійовича Нестайка, на творах якого виросло не одне покоління дітей. Сьогодні я хочу розповісти вам деякі цікаві факти з його біографії. Всеволод Зіновійович Нестайко народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Бердичів на Житомирщині. Про це місто у письменника зберігся один спогад – голод тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли він, трирічний, марно просив їсти у мами, а потім каже: «Ну дай хоч води». Саме через голод родина Нестайка виїхала до Києва, де мешкала сестра мами. І відтоді Київ став рідним містом письменника. Треба окремо сказати про батьків Нестайка, бо вони були як лід і полум'я. Батька Зіновій Нестайка, син греко-католицького священника, був січовим стрільцем, вояком Української Галицької армії, був і на дипломатичній службі, а також знав п'ять мов. Мати Марія Довганюк. В Першу світову війну була сестрою милосердя в російській армії, а потім вчителькою російської мови та літератури. Повіривши в українізацію, родина Нестайка наприкінці двадцятих років виїхала з Західної України, яка була під окупацією Польщі, до У С С Р. Спочатку вони оселились в Хмельницькому, де батько працював на цукровому заводі, а потім виїхали в Бердичів. І саме в Бердичеві в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році за доносом батька арештували чекісти. І більше родина його не бачила. Зі спогадів про батька у Нестайка залишились, як батька арештовували, і він дав йому дві цукерки. Саме батька назвав письменника Всеволодом, але матері не подобалася коротка форма імені Всєва, і вона називала його Вадик.
В родині розмовляли російською, але Нестайка віддали в українську школу, бо мати казала, треба знати мову батька. Письменник не дуже хотів іти в школу, хоч вмів читати і писати, але він не уявляв, як може висидіти сорок п'ять хвилин, настільки він був жевжикуватим, як він сам себе називав. Але тітка його заспокоїла, що вона домовилась з вчителькою, яка буде давати йому можливість під час уроку ходити між партами. І тоді він пішов до школи, почався урок, він похизувався перед своїми однокласниками, що буде ходити, вони будуть писати, а він зможе вставати і ходити між партами, і вчителька йому нічого не зробить. Так і зробив. Пішов під час уроку, всі мовчали, але один хлопчик підставив йому підніжку. Він розтягнувся, впав, клас засміявся, вчителька посміхнулася, і більше вже ніколи Нестайко не ходив між партами під час уроку. В дитинстві Нестайко був худим і маленьким, чи не найнижчим у першому класі, і дуже хотів вирости. За порадою свого однокласника Васі він прив'язував до однієї ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, наскільки вистачало сил. А потім, коли йшов дощ, виходив під дощ і стояв годинами. А мати потім все дивувалася, що у нього постійна нежить. В дитинстві часто хворів. Всіми хворобами, які тільки є, окрім рахіту. У школі його дражнили через руде волосся, рудий африканський їжачок, море горить. Коли Нестайкові було одинадцять років, німці окупували Київ, а вони не змогли виїхати, бо він знову хворів. Як згадував сам Нестайко, саме страшне – це неволя. Коли ти йдеш з мамою, а німець може підійти, штовхнути її, вдарити, а ти нічого не зможеш вдіяти. Побачив Нестайка і смерть в цей період, період окупації. Вони з хлопцями були на старому заброшеному кладовищі, рвали горіхи, і німець вистрелив його товариша. А потім побачив, що те дитина, і пішов.
Мати, щоб діти не пропускали школу, щоб не забули ті знання, які в них були, і отримували нові, відкрила підпільну школу під час окупації, де навчався і Всеволод Нестайко. Самотужки за два літніх місяця він освоїв дев'ятий клас. Всеволод Нестайко дуже хотів бути моряком. Він читав твори Жюля Верна, Марка Твена, Джека Лондона, Миколи Трублаїні, але не судилося, бо в нього виявився дальтонізм. Він не розрізняв зеленого та червоного. Своє перше оповідання Всеволод Нестайко написав у вісім років про мисливця, який полював на бенгальських тигрів в Африці. Не збереглося це оповідання, але збереглася цитата з цього оповідання. У мисливця ноги були волохаті, як у всіх чоловіків. А своє перше опубліковане оповідання він написав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Воно вийшло в журналі «Барвінок», а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році вже вийшла збірка його оповідань під назвою «Шурка і Шурко». В творчому доробку письменника більше шістдесяти творів – оповідань, казок, п'єс, повістей. Наприклад, відому казкову трилогію під загальною назвою «В країні сонячних зайчиків» письменник складав більше сорока років, тому що хотіли читачі. Вони просили, щоб він продовжував писати. Якось на зустрічі з юними читачами, а він дуже любив зустрічатися з своїми юними читачами, одна дівчинка стала, встала і сказала: «Я на вас ображена, то що у вас всі головні герої хлопчики і тільки одна дівчинка космонавтка». На це Нестайко написав повість «В країні місячних зайчиків», де головна героїня дівчинка Гануся. А казковий серіал «Дивовижні пригоди в лісовій школі» він писав більше двадцяти років. Його знаменита трилогія «Тореадори з Васюківки» перевидавалася тридцять два рази. Письменник дуже не любив, щоб дитяча література була сумною і трагічною. Він казав: саме легше писати сумне і трагічне, а важче смішне. Для дітей треба писати весело. І щоб дитина читала книгу, не відриваючись. А якщо вона покинула книгу і пішла грати в футбол, це не цікава книга. Популярність Всеволода Нестайка – це, звісно, і талант, І оптимізм, і любов к дітям. Всеволод Нестайко не мав того дитинства, яке він дав нам, своїм читачам, щоб ми, читаючи його твори, поринули в світ розваг, пригод, ігор, щоб читачі пізнавали себе в його героях. Ото вже справді, у кого доля, а в мене дуля. Здавалось би, одна буква, а скільки в ній глуму, скільки сорому, скільки ганьби. Це ж геніально. Тому, діти, читайте, перечитуйте Всеволода Зиновича Нестайка, заряджайтесь позитивом і оптимізмом в наш непростий час. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Читайте книги, які відгукуються вашій душі, залишаються в вашому серці. Побачимось. Бережіть себе.
Один, два, три, чотири, п'ять. На арені Тореадор Іван Рень! Уп, пум, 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 пум. Ліво! Ліво заход!
Вона до мене звикла. Вона мене любить і тому не хоче. А ну давай ти. Психічно називається. Шкода, що маньки теля. Я б тобі показав, що таке справжня корова. Вперед! Хе-хе! Ти чого сидиш? Держи! А ну вдар! А ну вдар по ушах добряче! Що, боїшся? Ну то я сам. Скажено. Я їй легенько дзибнув ногою по губі, а вона психічна. Я ж тобі казав? Вона тепер нас звідси не випустить. Не випустить.